Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що у вас чекає ближчих десять днів. Відео буде називатися «Все, що я тут скажу, збудеться за десять днів». Якщо ви будете активними, ви будете використовувати ті можливості, які карти покажуть, знайте, що з вами це програється. Буде три варіанти. Три варіанти: голубенький, червоний і зелений. І от основна подія, да, ближчих десяти днів, або ваш стан, що карти покажуть, да, от на протязі цих десяти днів, що буде саме головне, і трошечки уточнимо. Так, перший, другий, третій, оприділяйтесь, вибирайте по номеру, по камінчику, як ваша інтуїція вам підказує, сильно не заморачуйтесь, ідіть за покликом. От що вам перше кинулось, знаєте, і вибирайте. В описі є тайм-коди. Кому треба ще час, ставте на паузу, а я починаю з першого варіанту, з голубенького камінчика. Що тут у нас? Ого, фортуна! Фортуна. Ці карти, вони ж трошечки такого оракульного ще типу, да, от може у вас буде ближчих десять днів, що зв'язано з, книга, з книгами. Да? Ви будете купувати книги, вибирати комусь на подарунок, заходити в магазин книжковий і вам щось там, знаєте, так кинеться в очі. Це для вас щось буде важливе, цікаве, тому що фортуна просто так не приходить. Колесо фортуни каже, що дуже якесь важливе буде подія якась важлива, да? Щось важливе станеться на протязі цих десяти днів. Може доля мінятися, може якась дорога у вас відбутися, закручуватися ситуація. Зараз ми трошечки уточнимо, звичайно, чуть-чуть треба уточнювати. Свято якесь може бути. Ого. Це може бути таке деяке розчарування, карти мені кажуть, в своїх друзях, близьких людях. Да? Це навряд чи це родичі, це більше про друзів своїх. От хтось вас ніби як заставить задуматись, перейде там якісь ваші кордони. І от колесо фортуни показує, що от ви попрощаєтесь з цією людиною, ви так кажете, ні, я так не хочу. Не хочу, да, що ще карти покажуть. Ух ти. Ну ви тут вивільняєтесь від якогось такого довгого неприємного ставлення до себе, да, токсичного. Можливо, ви книжку підете купите по психології, да, цих ближчих десять днів. Може бути так. Ну ви тут ніби, знаєте, так, щелчок приходить, і ви розумієте, куди я маю вкладати свою енергію, свій час, а куди не маю.
І ви робите цей вибір. Ви прощаєтесь з кимось. От прям будете е, чистити свій простір від таких негативних людей. Ну, це, звичайно, не добре, тому що це починає вас виводити на нові рівні. Там, до прикладу, да, <clears throat> приходить сусідка потрендіти, а ви би якусь роботу робили за цей час. І ви весь час от говорите з нею, говорите, розумієте, що ви потім своє не встигаєте, бо комусь допомагаєте сильно, плюючи на своє, да, на свої якісь плани. <clears throat> Хочете, я не знаю, грошей заробити, але там постійно колеги на каву гукають, та, там, та що ти там весь час сидиш, працюєш, а ви розумієте, що там, наприклад, у вас від цього залежить зарплата, да? Ось так. От хто тягнув не туди вас, вашу енергію, вашу увагу, ви ніби це зрозумієте, і з цією людиною розпрощаєтесь. Ну, не будете ви більше, або ви скажете, ні, я там не хочу, перестаньте мене гукати на цю каву, все, конець. Або прям дороги розійдуться. Ось так. Ось такий от перший цікавий варіант. Пишіть потім, будь ласка, як програється у вас. І зараз пишіть свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до другого варіанта, до червоного камінчика. Що тут у нас? Старші аркани. Помірність. Помірність завжди показує, що вирівнюється стан фізичний, духовний наш стан. Да? Ми знаходимо якусь гармонію, знаходимо якийсь баланс, середину. Зараз ми подивимося. Це більш про внутрішній стан. Ну, якщо дивитися оракульно на цю карту, то тут показують нам таку алхімію, да? Щось невідоме, магію, можливо, ви станете свідком такого, бо ви будете використовувати, там, читати молитви, заговори, це теж сюди, да? Хтось, може, чистку захоче пройти, теж може стосуватися карти помірність. Ну, ми зараз її ще уточнимо, звичайно. Тасувала, тасувала. Ви знаєте, тут по картам прояви в коханні йдуть дуже у багатьох. Ем, ніби от було якесь непорозуміння, сварка, різні погляди на речі, і ви м, от якось, можливо, скажете, там, вислухай мене і не перебивай. От просто вислухай. Людина вас вислухає, можливо, щось теж своє скаже, але ви все одно зрозумієте один одного. Ну і, в принципі, це можна натягнути на любу ситуацію, да? І на дружбу, і там з колегами можете так, з сусідами, з ким завгодно, домовитись в якійсь ситуації. Коли раніше ви один одного не розуміли, не чули, тут буде якась домовленість у вас.
Ви тут поговорите, зрозумієте, можливо, ви комусь напишете, кому ви давно хотіли написати, і переживали, як ця людина відреагує, там вас давно не було в її житті. Дуже все добре, не переживайте. Що ще карти покажуть? Ну, тут якесь долання, долання якогось страху, якогось застою, переживання. До речі, в когось тут навіть може бути програтися як те, що ви знайдете роботу, да? І взагалі якось розмалюєте своє життя, да? Яка тут шикарна імператриця. Мама з дітками в кафе. Може, ви підете з дітками в кафе, посидіти з друзями, з подругами, да? З коханою людиною, домовитись про зустріч з людиною, яку ви давно не бачили, там не виходило ніяк, да? Не співпадали там графіки, плани і так далі. Або якось дороги розійшлись, ви стидалися, потім хочете зустрітися з людиною, але думаєте, ну, можливо, там є якась образа або якісь переживання. А тут карти показують, ну, нема чого переживати, та? Ви можете зустрічатись, розмовляти, все пройде прекрасно. От ви ніби захочете якогось активу додати цих ближчих десять днів, такого після якогось внутрішнього спустошення, і ви його добавите. Ви наважитесь, да? Отак я скажу, от ближчих десять днів ви наважитесь на якісь кроки, на якесь спілкування, для інтровертів взагалі підходить, <laughs> да? Для тих, от ви давно з кимось не бачили, чи взагалі нікуди там не ходили, вас кудись гукають, ви там, можливо, раніше б і не пішли, а тут раптом думаєте, та вже, ну, треба, де й хочеться, в принципі, да? Ось так. Тут примирення, якісь домовленості, зустрічі, гарно проведений час, якісь е, такі долання внутрішніх бар'єрів. Ось такий другий варіант. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, вертайтесь, пишіть, як програлось, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний, звісно. Так, а я переходжу до третього зеленого камінчика. Що тут у нас? Десятка мечів у вас. Якийсь відчай, розчарування, зрада. Знаєте, десятка мечів часто показує, коли ми починаємо вже виходити з цього стану, коли нам дуже-дуже боліло ще вчора, але сьогодні ем, появляється, от, знаєте, от якась надія, якесь сподівання на майбутнє, якийсь проблиск. Да, ще не видно дороги, ще не видно, що буде, але внутрішнє, внутрішньо зарождається оце таке відчуття того, що скоро буде краще. Ну і подивимося.
Да. Дивіться, третій варіант. У вас тут прям можливості випадають, ну завжди, да, лицар жезлів показує одну можливість, за яку треба схватитися. По своїй четверці кубків, по своєму стану, десятками чи четверка кубків ви роздавлені, ви не бачите, можливо, сенсу щось робити, да, вам хочеться сховатись. А тут карти показують, що буде шанс, не прогав його, гарно провести час, чогось добитись. Це, здається, можливо, і не зв'язано між собою, да? Якась ситуація, там позвали вас в парк погуляти, ви думаєте, та Боже, там в мене там нема зовсім настрою. А ви пішли в парк погуляти, зустріли там знайомого, а ви в пошуках роботи, а знайомий каже, та там в мене в знайомого теж шукають отаку должність і так далі. Розумієте, це такі співпадіння. У вас викликають цих десять днів не сидіти, не, не страждати, не сперечатись з Всесвітом, а прийняти якісь можливості, які будуть виникати у вас на протязі цих днів. Ну, це один шанс. От ви можете пропустити через те, що у, ну, у вас тут болить. А вам, вам іде якась пропозиція така фінансова. Вийти з якоїсь застоя. Користуйтесь, пробуйте. Не кажіть зразу ні на цьому тижні, розумієте? От вам дзвонить телефон, ви не хочете брати трубку, ви не любитель говорити по телефону, да? Ще щось. Ну, поміняйте на цих десять днів свою реакцію, попробуйте. Взяти трубку, відписати, послухати, що вам скажуть. Навіть якщо ви там думаєте, що ви це все знаєте, десятий раз це чуєте, послухайте. Якщо вас запрошує подружка на каву, ви думаєте, боже, та я вже цю кав'ярню бачити не можу і так далі. Ну, сходіть, щось може статись, розумієте, пустіть. Якщо не станеться сьогодні, станеться завтра. Вам треба от виходити з цього вашого стану недовіри Всесвіту, та? От ви думаєте, нічого вже не буде. От, ну, можливо, є у вас уже, да, чуть-чуточку якась така, якесь таке сподівання, що, що залишилось з цієї віри, але ще, можливо, ви не підкріплюєте це якимись діями, теж може так бути. Треба підкріплювати, треба пробувати. Погоджуйтесь, пробуйте. Кудись вас це приведе, розумієте? Вас це приведе. А ну глянемо, куди вас це в результаті приведе? Щоб уже і розуміти. Ну, не ближчих десять днів, але далі. Куди вас це приведе? Імператриця. Процвітання. Імператриця – це завжди вдалий результат будь-яких дій, так? В щастя, в радість, спокій. Тут мама з, з дочками сидить, прекрасно проводить час. Їй приємно, їй комфортно, вони п'ють каву.
От і у вас так може якийсь затишок появиться. Ви підете в результаті от, точно до іншого стану, ви витягнете себе. Хтось, може, любов свою зустріне, хтось якусь о, пропозицію. От можете піти в кав'ярню, прочитали, що там треба бариста, а ви вмієте, або хочете. Ви розумієте, це такі маленькі співпадіння, які формулюють наше життя. Воно якраз з цього і складається, з наших маленьких кроків. Якщо б ми там десь не були, не сталося би того і так далі. От у цих десять днів от у вас таке віконечко, щоб ви пробували всяке різне. Вам може прям доля підкидати незвичні, незвичні якісь шанси, незвичні можливості. Ось так. Ось такий третій варіант. Пишіть в коментарях свої враження, вертайтесь, пишіть, як програлось, підписуйтесь, ставте реакції. До нових відео, па-па!